Так, діти, зранку поступали питання, як виміряти кут трикутника. І я зараз швиденько вам це покажу. І так, ось в мене трикутник АБЦ, я хочу виміряти кута. Ось в мене транспортир. Оця точка – це або рисочка, початок відліку. Значить, цим початком відліку ви свій транспортир ставите в вершину кута, який хочете виміряти, в даному випадку це кута. І дивитесь, щоб оцей транспортир був прямо лежав на стороні трикутника. Це обов'язково. І тепер я бачу, що друга сторона АБ кута не показує мені. Бачите, ось в мене шкала. Ось в мене шкала зверху, так? А сторона не достає до цієї шкали. Що я роблю? Я беру лінійку олівець і просто продовжую цю сторону. Ось, продовжила її. І тепер бачу, що кут в мене, оця шкала мені показала градусну міру цього кута. Бачите, за одну рисочку до числа 50, тобто градусна міра цього кута 49 градусів. Ще раз прикладаємо початком відліку до точки, яка є вершиною кута. Якщо потрібно, продовжуємо сторону трикутника і дивимось на шкалу. Ну, ще я хочу кут, давайте виміряю оце, яке я на другому трикутнику зобразила. Для цього мені потрібно мій транспортир перевернути, поставити в точку от вершину кута, зробити так, щоб він співпадав зі стороною. Бачите, я його розвернула. Так, і тепер бачу, що це в мене кут гострий. Значить, він буде, його градусна міра буде менше, ніж 90 градусів. Мені верхня шкала не потрібна, мені вистачить нижньої. І я дивлюсь, що показує мій транспортир 25 градусів. Бачите, якраз посерединці. Зараз візьму олівець, ось посерединці між числом 20 і числом 30. Значить, градусна міра цього кута 25 градусів. Так, ну давайте ще тупий кут виміряємо. Так? Знову ж таки, розгортаю свій транспортир, прикладую, я хочу цей кут виміряти, оцей кут тупий. Прикладую транспортир початком відліку до його вершини цього кута. Транспортир розгортаю так, щоб він співпадав зі стороною. Ось. І дивлюсь, знову ж таки, це кут тупий, тобто мені не вистачає довжини сторони, я її продовжу. І тепер я бачу, що градусна міра цього трикутника, ой, вибачте, градусна міра цього кута, ось, 126 градусів. 126 градусів. Ну, в мене тут така технічна, да? Технічний транспортир. Ось погляньте, 125 – це оця рисочка, і на одну поділку ближче до 130. 126 градусів. Ну, бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, зрозуміло, що я хотіла сказати.